Сьогодні на встановленні газобалонного обладнання у нас була Suzuki Vitara 2022 року з об'ємом мотором 1.6. Клієнт захотів собі поставити одне з найкращих обладнань світу, не економлячи гроші, це Prins. Ставили ми на нього Prins VSI лінійки, це блок управління AFC Compact Pro 4D, редуктор Prins VSI і форсунки Кейхеновські KN9. Це теж як рахується від Prins. Так що фільтр ОД їхній також оригінальний принцевський з мап-датчиком разом. Звичайно, в обслуговуванні це доволі дороге обладнання, але це рахується, я ж кажу, одне з найкращих в світі. Хоча я хочу сказати, нічим воно і не гірше від, для прикладу, поляків чи італійців. Просто дійсно це бренд. Значить, кнопочка йде. Якраз тут є для неї місце гарненьке ось з написом Prins. Можемо бачити. Значить, якщо я не помиляюсь, клієнт захотів встановлення в лючок разом бензобаку. Так, можемо бачити через адаптер. І балон максимальний, який у нас сюди став, це 180 на 720 на 54 літри. Так що так, машинка вже працює на газу, все чудово. Звичайно, ну, клієнт захотів для себе найкраще обладнання, має можливість, це дійсно чудово. Так що все працює чудово. Звертаємося, підберемо і на ваш автомобіль газобалонне обладнання.